Доброго вересневого ранку, дорогі мої друзі. І сьогодні в нас на сніданок ось така краса. Так, тут у нас цибулька, перчик і помідори. І зараз і вливаю яєчко. Так. Так. Так, це виглядає, але це ще не все. Так, беру сирок і натираю його так красиво. Натираю, натираю. Треба всього ложити побільше, перець, помідори, якраз зараз сезон, не шкодуючи. Наїдаємося, бо скоро вже не буде. Будемо їсти мариновані, тож так, отак ось натерла. Дуже добре так натерла. Так. Виглядає це ось так. Отже, виглядає тепер ось так. Зараз я його накладаю. Омлетик. Ой. Слухайте. Ось так. Ну, ось так виглядає сніданок по-українськи. Бутерброд із ветчиною, помідорчик і омлет із сиром. Guten Appetit!